В реальному житті люди так не розмовляють. Коли бандити кажуть, ну зараз тобі глина, це трясця. Це викликає крінж, а це ніяк не схоже на творчість. Ми маємо сприймати фільми з матюками. До речі, в американських фільмах матюкаються. Як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про матюки і творчість. ЄнотГик з вами, і причиною цього коментаря став мій ролик про крінжового стендапера, зіпхай стендапер такий. І я в тому числі сказав там фразу про те, що в українському стендапі взагалі немає гарних коміків, гарних жартів, що в нас цілком і повністю вони замість того, щоб нормально сформулювати жарт, щоб нормально продати жарт, розчехляють матомьот і заливають все цим. Їм хтось сказав, що матюки – це смішно. Все. Вони вирішили мозок не напрягати, тільки матюкатися. Звісно, це викликало обурення. Це меншовартість, як ти можеш хоронити український стендап, є стільки гарних коміків, які не матюкаються, і, о диво, всі, хто мені в коментарях пропонував хоч когось, не змогли запропонувати жодного, хто б не матюкався. Але в цілому про матюки в нас буде розмова, яка сталася завдяки тому, хто написав дуже гарний коментар. Нестеренко Олександр. Він каже, що не має бути матюків, хто це вирішив? Ви? Я кажу, так, я вирішив, немає питання. І він написав шикарнючі питання, які сьогодні я і буду озвучувати. Так, я не поставив запис? Поставив. Фух. І розумієте ви, що не можна всіх міряти по собі. Питання до чого? До того, що матюки в творчості не приймати, чи що матюки – це не смішно? В будь-якому випадку я розумію, що по мені міряти всіх не можна. Я кажу свою думку. Мене завжди дуже вибішує ось це імхо по моєму власному розумінню. Я... Скажіть мені, будь ласка, чи я займаю якусь поважну посаду? Чи я представник якогось фонду? Чи я представник, не знаю, хоча б, не знаю, культуролог, там. Я мовчу про державні посади, там, президент і ще хтось. Ні, я не офіційна особа. Чому я маю казати ось це за моєю власною думкою? Весь мій канал – це за моєю власною думкою. Звісно, я розумію, що є люди, які від слова «какуля» сміються, яким матюки дуже смішні, які вважають, що якраз таки е, творчість має відображати реальність. Я так не вважаю, я поясню, чому трошечки згодом. Але в цілому, так, я розумію, що з моєю думкою можуть погодитись далеко не всі, і коментарі це підтверджують. Але це не змінює того факта, що мені дивитися здебільшого український стендап огидно.
Або не смішно, про це трошки згодом. Чи розумієте ви, що мат – це, звісно, не найкращий прояв культури, але немає наразі моральних стандартів на використання мата? Моральні стандарти є. У нас законодавчо це не прописано, але моральні стандарти є. Ви не спілкуєтесь з батьками, матюками. Я сподіваюся, що більшість з вас не спілкується. Можливо, хтось спілкується, і це норма в вашій родині. Не спілкуєтесь з вчителями, з, не знаю, з начальством, з доктором, з лікарем. Ви не спілкуєтесь, коли приходите в театр фразами «Ой, ага, повісь мою курточку в гардероб». Навіть до гардеробщиці ви в театрі так не звертаєтесь. А це значить, що моральні межі на використання мата в нас існують. Тому я не можу погодитись з таким от твердженням, що цього нема. Стандарти в нас щодо використання мату, вони є. Питання в тому, як до цього ставиться держава і так далі і тому подібне. Як до цього буду ставитись я, ми сьогодні розберемо дуже детально. Чи розумієте ви, що стендап для дорослої аудиторії і за погодженням з глядачем може використовуватись мат? Ні, не погоджусь я, що стендап – це для дорослої аудиторії. Я в дитинстві обожнював гумор весь, я дивився все, що тільки можна. Там, де хоч щось ги-ги, там я. Я дивлюсь, я записую, я намагаюсь зрозуміти і відтворити, і викликати посмішку. Я все дитинство обожнював гумор. І, на жаль, моє дитинство – це Задорнов і Петросян і ка ве ен. Так, от такий був гумор. Божечки, а, як жахливо. Я тільки що щойно збагнув, що я до сьогодні пам'ятаю деякі, тепер це кажуть панчі, так? Деякі жарти. А, як це викинути з голови? Тож, діти дивляться гумор. І стендап в тому числі. Хоч це не самий яскравий жанр гумору, це, ну, все одно дивляться. Це факт. Навіть з дітьми люди на концерти стендапа приходять. Це теж факт. І от якби в нас були концерти з матом і без матів, а вони є, і я про це згодом поговорю, то, в принципі, все б було б гарно. Тому я хочу вам сказати, що ні, це не погодження з аудиторією. Прям геть не погодження. Я згадую, як е, був на стендапі в Дніпрі, там виходив якийсь комік, я не згадаю, що це за комік. Е, він був ведучим всього стендапу, і він запитав на початку, а є люди, які терпіти не можуть мат? Вони сказали, так, є, і він їм сказав, пішли.
От такий жарт, от такий він сміливий. І мені чувак сидить поруч зі мною і каже, о, він сміливий. Я кажу, ні, він не сміливий, він мразотний. І я на тому стендапі намагався виступати на сцені. І я вийшов, розповів про те, що картавити – це жахливо, я розповів про те, що матюкатися – це жахливо, і про те, що розмовляти російською – це жахливо. І після мене на сцену вийшли, я був перший, вийшли коміки, який картавив, який до мене ведучий матюкався, і один, який сказав, що він буде говорити російською. <laughs> Отак. Тож, розумієте, от він жартує так. Є ті, хто проти мату, є. Пішов. І от якщо реально реакція в залі встає хтось і каже «завали своє, кончений» і так далі. І от яка б його реакція на це була? Звісно, там би, скоріш за все, підійшов охоронець. Охоронець є на концерті. Він би, скоріш за все, намагався вивести цього глядача. А стендапер би був впевнений, що він правий, а глядач просто неадекватний. А якби людина його обклала з ног до голови матом і сказала «Смішно тобі, істото? Ну це ж весело, це ж ге-ге-га-га». Навряд чи йому було приємно. А він фактично зі сцени просто взяв, послав людей і... Ну, мразота для мене і все. Тож, я не погоджусь, що мат на стендап-концерті – це те, що йде за погодженням з глядачами. Люди приходять слухати гумор, люди приходять відпочивати. А як бидлота материться достатньо всюди. Просто всюди. Чи розумієте ви, що завжди будуть креатори, що будуть використовувати мат для побудови своїх творів? Так, розумію, для мене сама велика біда – це Антоніо Лукіч, режисер. В нього є один фільм, який я подивився, «Мої думки тихі», і тому я не пішов на його другий фільм з оцими братами Кура на агрегат, я, здається, я сподіваюся, що я не помилився, бо там було все зрозуміло одразу. Я розумію, що там глибокий посил, пошук батька, і я обожнюю дивитися канал Антоніо Лукіча «Мої думки про кіно». Я захоплююся цим. Але я не погоджуюсь з тим, що творчість має відображати реальність. Так, я хочу фрази типу «глина тобі», «трясця тобі», я хочу ці словесні виверти. І я не кажу, що треба все заборонити, ні в якому разі. Я би був щасливий, якби кожен фільм, який творець хоче зробити, і творець хоче зробити його з матюками, він би робив його в двох версіях. Одна з матом, одна без мату, на дубляжі, одразу. І випускав би в кінотеатри паралельно. І люди б мали право вибору. Я за право вибору, я не за заборону. Тому я просто кажу про те, що особисто мені не вистачає українського стендапу без мату, але я знайшов, причому після того, як записав той ролик. Обов'язково про це скажу.
Я щодо реалістичності. Чому ніхто з вас тоді не каже, що всі люди какають? І якщо в кіно не показали ось так крупно зад, де з ануса вивалюється котяг прямо на камеру, і в ті шматочки скла, де котяг не перекрив, ми бачимо, як основний персонаж підтирає сраку, то ви не можете повірити в це кіно. Вам же не показали, як персонаж сре, значить він нереальний. А чому ви те саме робите до мату? Я дуже сподіваюся, що вам зараз стало огидно, прям мерзенно, коли ви уявили собі цю картинку. І я сподіваюся, що так само огидно і мерзенно вам буде від мату. Тому що це не реальність, це лайно в нашій мові. Ось і все. Щодо реальності. В реальності я до сімнадцяти років не знав взагалі, що мій батько матюкається. Є такий анекдот. Сидять діти на заборі, дивляться, як шпаківню робить священник. Він повертається на них, каже, ви хочете побачити, як робиться шпаківня? Вони ні, ми хочемо дізнатися, що каже священник, коли б'є собі молотком по пальцю. Мій батько дуже багато чого робив і не раз бив молотком по пальцю. І він казав, «Єпона мать!» Все життя. Він не був людиною, там, культурологом ще якимось, він був водієм. Грузові перевезення, авторемонтний завод, він колись був далекобійником. Тобто він матюкався дуже природньо. Але він робив все для того, щоб його діти цього не знали. Він вмів себе контролювати. От всі ж пукають, але ж чомусь контролюють себе. То чому в суспільстві вийти на сцену і казати мат це не дорівнює тому самому пуканню? От для мене дорівнює. А від пукання теж хтось рже. То давайте зробимо стендап пердьожа. Забув жарт. Все, клас, зал регочить. Чи мають право креатори використовувати мат під час війни, створюючи контент, в тому числі про війну, події, в яких ми живемо? Фільм «Клондайк», сходили на нього, починається з вибуху і з матюків. Ну, я не можу сказати, що мені занурення в цю реальність прям потрібне. Я розумію, що творці хотіли це зробити. Я розумію, що для них це було важливо. Але мені, як глядачеві, ні, дуже важко. І це фільм, в якому знімався мій друг Олег Шевчук, і я ходив, я дивився, і в мене є розбор цього фільму. Навіть я в своїх відео використовував мат, навіть розбираючи дитячі мульти. Я казав «Путін хуйло», я казав «Куди йде руський корабль», і я взагалі не мав би нічого проти, якби в нас офіційно в країні замість слів російський, президент Російської Федерації Володимир Путін офіційно використовували слово хуйло, щоб воно означало одну конкретну людину.
Причому в новинах на перших парах так і робили. Але перші пари на те і перші пари. Ми пари і випускали. Так, тепер я його називаю миршевий вилупок. Так, я розумію, що ну, це не геть правильно прямо от матюкатись і все. Але ми цього потребували, це факт. Хтось потребує і зараз. Тому в мене в правилах каналу і написано, що мати заборонені, виключено, це виключення це якраз таки той самий миршевий вилупок і напрямок російського корабля. Так, я це розумію. Але навряд чи в нас всі стендапери жартують про це, правда ж? Мені здається, далеко ні. Та й, в принципі, жарти на цю тему доволі таки важкі. Що ж, чи взагалі креатори мають право використовувати мат чи ні? І хто і як це буде визначати? Скажімо так, я б не забороняв креаторам використовувати мат, якщо це створено не на державний кошт. От так от жорстко. От прям отак от жорстко. Тому що культура, вона не тільки відображає реальність, вона створює реальність. Розумієте, це факт. Коли в нас є нормою весь цей мат в стендапі, коли в нас є нормою мат в кіно, мат в піснях, як я маю казати дітям в школі не матюкайтеся? Я їм намагаюся розповідати, що є коло спілкування, в різних колах є різні норми поведінки. Це соціальні норми. І от школа – це те місце, де матюкатись не можна. Навіть якщо ти знаєш мати, вмієш використовувати мати, любиш мати, то це треба робити не в школі. Тому я б хотів, щоб державне кіно теж в нас не було з матюками. Як ви ставитеся до думки, що українському Ютубу потрібен всякий контент, в тому числі тупий, трешовий, і мат, і якесь лайно, бо люди все одно будуть дивитись це лайно, хоч і нехай українською дивляться, і відмежуються від російського медійного простору? Це маніпуляція. Дуже погана маніпуляція. Ні, справді, насправді це потрібно, звісно, потрібно. Хай дивляться, хай все, хай... Ну, от вам реально, давайте я зараз скажу цю фразу і не знаю, кого з вас перекривить від цього, кого ні. Нам потрібен український шансон. Блатняк. Ось це нам все потрібно? Ну так, я розумію, що, типу, цю нішу теж треба заповнювати. Типу, всі ніші треба заповнювати. Але ось в чому питання. Заповнити ми маємо всі ніші. А в нас Заповнюються тільки лайняні ніші з фразою «А то будуть дивитись російське». Скажіть, будь ласка, а мені, людині, яка хоче дивитись стендап без мату, мені що робити? Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє бачили нормальне українське гумористичне шоу? Де воно? Зі стендапом теж проблема. Я дуже люблю Сергія Ліпко дивитися, але він матюкається. І всіх, кого мені навели в приклад, так само матюкаються. Але існує проєкт «Стендап». Він так і називається «Стендап». Виходить на каналі Перший і на Ютуб-каналі Перший. І це стендап без матів. Матюки там не те, що не з'являються. Там навіть такі слова, як «Я так прямо охренів», «Офігів». Мені здається, навіть такі їх запікують. І це показує прям оголений нерв, наскільки в нас стендап, вибачайте, що я це кажу, але низької якості, бо там дуже мало чого смішного. Дуже мало. Але навіть той стендапер, на якого я робив ролик, він в цьому шоу з'являвся, і навіть в нього я один раз усміхнувся, коли він розповідав про козу і семеро козенят, що всю сім'ю вирізали, і вона пішла на ринок, щоб купити молока. Могла просто вирішити цю проблему інакше. Послухайте його стендап в програмі «Стендап». Дізнаєтесь, можливо, теж усміхнетесь. Так от, формулювання жартів недокручене дуже часто. Подача буває десь сипеться. Дуже часто заради здивування йдуть речі, які просто вигадані, і ти не відчуваєш, не ототожнюєш себе з цим, тобі не цікава ця проблема. Ти просто відчуваєш просто купу обману заради обману. Не знаю, можливо, це когось веселить. Як приклад, от я, як товстий хлопчик, все дитинство страждав, бо ну булили, булили постійно, ти жирний, ти огидний, ти нікому не потрібний, ти ніколи не, не заведеш родину. І це тривало роками, поки врешті-решт я не зібрався, не знайшов собі сили і не сказав: «Мам, ну хватить!» Ось це обман, мам, ну досить, вибачайте. Там, до речі, в тому стендапі теж російські слова титрують українськими, <laughs> що мені дуже сподобалось. Тобто, ну, ось ти розумієш, що мама прям не булила і не тролила. Або якщо це робила, то воно не подавалось так перекручено і гіперболізовано, що прям знущались, прям всі ці речі.
Українському стендапу є куди рости. Я дуже щасливий, що в нас все ж таки є шоу, яке, наприклад, я спокійно можу дивитися і знати, що там не буде матюків. Але дуже сподіваюся, що якість гумору буде покращуватись. Я не кажу, що на українському стендапі треба ставити хрест і не дивитись. Я не кажу, що якщо вам подобаються матюки, то що? Ну, то ви... Я скажу, що ви тоді невибагли... Невиб... Невибаглива публіка. Я тоді скажу, що ви невибаг... Невибаг... Я тоді скажу, що ви невибаглива пуві... Я тоді скажу, що ви невибаглива публіка. А треба. Треба і нам бути більш вибагливими, отримувати щось більш якісне і насолоджуватись українським гумором. Він завжди був, є і буде, і, сподіваюсь, буде тільки краще, кращим і кращим. Дякую за увагу. Це все, що я хотів сказати про творчість і мати. Хотів наголосити на тому, як важливо правильно формулювати питання і як з сформульованих питань виходить щось гарне і цікаве. Це про те, що від інтерв'єра залежить більше, ніж від людини, яка буде відповідати. Тож ще раз дякую Нестеренку Олександру, що сформулював всі ці питання, написав мені їх. І сподіваюся, що я зміг відповісти дуже багатьом з вас про те, як я ставлюся до всього цього. Саме тому в оцінки гумору у кінофільмів я зазвичай дуже сильно знижую за лайняні жарти, особливо в мультиках. Ну, що поробиш? Воно є. Дякую за увагу. Щодо регламенту, сподіваюся, я вам відповів, що це має бути саме, як це сказати, площадка, яка майданчик, який вирішує, що в них можна, що не можна. І мені шкода, що в нас мало майданчиків, на яких матюкатися не можна. Сподіваюся, їх буде більше. Тому що якщо цей майданчик буде популярний, якщо цей майданчик буде приносити славу, то на цей майданчик буде хотіти потрапити більше людей. І ось всі ці стендапери, які в своїх виступах матюкаються, а приходять на проект стендап і не можуть потім нормально тримати публіку, смішити публіку, бо вони ж не матюкаються, бо вони ж кажуть,
Нещодавно на моїх очах такого самого діда послали до біса. Там було не до біса.
коли люди щось не договорюють, це теж працює як жарт. І ось ці натяки на матюки, вони є одним з самих простих примітивів, коли ти типу говориш, але не говориш. Такий примітивний собі жартик, так наші стендапери навіть його не використовують. Можливо, тому що цим дуже зловживав Вінокур, був такий ваншлаг-аншлаг, і від цього Сформування жартів у нас просто у всіх, мені здається, викликається огида. Тому я радий, що так не роблять. Але якщо вже згадувати ось цих огидних людей, я хотів донести ще одну дуже важливу думку. Просто найогидніша істота для України, яка може існувати, це Гоблін, який перекладав фільми. Він просто пропагандистська мразота, це факт. Я колись цього не розумів, на жаль, був дуже дурний і казав, та мені байдуже, я люблю, як він переклав «Володаря перснів». От мені подобається і все. Мені намагалися люди тикнути носиком, що не можна його вставляти. Я такий, це, це моє дитинство, я був такий, як і усі. Це теж проблема. Ну, я дуже радий, що мені так повномасштабне вторгнення відкрило оченятка на все. Багато на що. І ще продовжує відкривати, але про що я хотів сказати? Він просто є еталоном на пострадянському просторі людини, яка матами собі зробила славу. Бо він перекладав «Великий куш» фільм, і всі дивилися в його перекладі. Так проблема не в тому, що він матюкався і цим став кращий. Там проблема в тому, що в оригінальному дубляжі просто вбили всі жарти, не переформулювали жарти. Їм було настільки пофігу на переклад, що це дивитись нереально. І цей приклад не на матюках, а от на песиках. Тобто там кажуть, що цигани говорять так швидко і з такими незрозумілими фразами, що їх ніхто не розуміє. І Бред Пітт каже, в оригінальному дубляжі. Собаки тобі подобаються? Собаки подобаються? То й що? Ну, собаки тобі подобаються? А, собаки подобаються. І ти сидиш, дивишся на це, думаєш, що це за розмова двох дебилів? І ось цей мерзенний гоблін, він робить це так. Пески нравиться? Пески. Ну що? Пески, пески нравиться? А, собаки. І до мене тільки там дійшло, про що взагалі мова в оригіналі. І тут не в матюках справа. Справа в повністю вбитих діалогах, вбитих сенсах. Тож він сам потім визнавав про «Володаря перснів», що вони хотіли так само з матюками це перекладати, а його вмовив якийсь там чувак робити це без матюків. І за, за рахунок того, що матюків не було, в нього велетенське охоплення було. Батьки дивились з дітьми, дітьми теж фанатіли. І зараз ці діти продовжують його дивитись. Як ютубера тепер, як оглядача.
І він визнавав, що відмова від матюків дає більшу аудиторію. От і нашим стендаперам треба зрозуміти, що саме відмова від матюків дасть їм більшу аудиторію. Що коли вони почнуть на своїх концертах забороняти самим собі використовувати мат, а намагатись покращувати гумор, то вони стануть крутими. То вони навчаться працювати з аудиторією не на примітивному рівні, а впливати на щось. І тоді все буде ставати краще. Тому матюки – це не просто неприємно, це те, що тягне український стендап вниз, дуже сильно. Це не дає розвитку. Люди не працюють зі словом, люди не намагаються. Вони просто пердять в мікрофон. Ось це біда. Сподіваюсь, такого буде ставати все менше і менше. Дякую за увагу і на все добре.